Пам'ятаєте, ми робимо ті вправи, які ми вже робили, да, рухи всередину стегно, але не ставте, не повертайте таз. Тобто у вас таз залишається нейтральним. У дзеркалі ви себе там можете відкоректувати. І рух всередину, внутрішня ротація, зовнішня. Порухайте своїм стегном. А таз залишається нерухомим. Дуже важлива часть нашого тіла – це низ. Да? Нема порядку там, де порядок буде в голові. Не буде, тому що там, да, не дуже працює і тут не дуже. Це така прямий взаємозв'язок. Розкрили ніжку. Таз залишається розкритий, штовхнули себе. Зігнули, скільки виходить, і назад. Зігнулися більше, да, розтяжіння, і назад. Можна прикрити очі, щоб глибше туди піти всередину. Останній раз. Повертаємось. Ножка розвертається і стопа притискається. Да? Ось такий варіант. Хоп. Ви опускаєтесь на руки і обережно штовхаєте таз туди назад, але не поспішаєте повністю сідати. Да? Вперед вдих, назад видих. Вдих, видих. Вдих і видих. І от скільки триває ваш видих, стільки ви тягнетеся все ближче, ближче і ближче до п'яти. Якщо у вас є обмеженість в колінному суглобі до правої ноги, то ви там рухаєтесь так, як воно вам дозволяє. І присідаємо зверху на п'яту, руки витягнуті.